Сьогодні говоримо про токсичні стосунки на роботі. Те, як ми себе відчуваємо на роботі і що робота робить з нами, дуже сильно впливає на якість нашого життя, на наше ментальне здоров'я, благополуччя, на нашу можливість заробляти, отримувати задоволення від того, що ми робимо, і взагалі на нашу можливість реалізувати свій потенціал. Якщо у вас колись був токсичний керівник, або ви працювали в токсичному середовищі, ви точно знаєте, як це сильно впливає на якість вашого життя, на сон і на фізичне здоров'я. Тож нам дуже важливо дійсно бути пильними, де ми працюємо і як наша робота впливає на нас. І сьогодні будемо говорити про такий феномен, як токсичність на робочому місці. Що це таке, що з цим робити, як, скажімо так, виходити із таких стосунків, із таких колективів, і як просто бути пильним того, що відбувається з вами у вашій професійній сфері, і як ви можете для себе створити найкращі умови для реалізації. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. Я рада, що ми можемо говорити про те, що дійсно міняє життя. І завжди вас запрошую ділитися, що вам відгукується, які у вас інсайти були. Це для мене натхнення і також індикатор про те, на що звертати увагу і про що ви хочете поговорити далі. Поїхали. Тож говоримо про токсичні стосунки в колективі. І це така історія, коли робота вже не робота, а просто таке собі поле бою. Коли ми чуємо словосполучення «токсичні стосунки», то одразу думаємо про романтичні пари чи складні сімейні зв'язки. І от ми читаємо статті про те, як розпізнати токсичного партнера, як вийти з таких відносин, як відновитися після них. Але насправді ми рідко говоримо про те, що токсичність може процвітати і на роботі, і аб'юз так само, там, де ми проводимо більшу частину свого часу. Робочий колектив – це теж стосунки, важливі стосунки. І тут теж є прихильність, конфлікти, маніпуляції, залежність. І тут теж можна застрягати в динаміці, яка виснажує, знищує самооцінку і забирає взагалі вашу життєву енергію. Що таке токсичні стосунки? Перш ніж говорити про робоче середовище, давайте розберемося з ознаками токсичних стосунків в цілому. Що в них буде або може бути? Перше – це маніпуляції. Коли одна людина використовує почуття провини, страху або сорому, щоб контролювати іншу. Наприклад, фрази на кшталт «після всього, що я для тебе зробив», чи «ти ж теж не хочеш, щоб я постраждав через тебе». Додавайте свої, впевнена, у вас також є досвід із маніпуляторами. Що там ще є часто у таких стосунках? Це знецінення.
Ваші почуття, досягнення, думки не мають значення або їх будуть применшувати. Це може звучати як то, та це така дрібниця, та не зважай, не перебільшуй, та ти завжди вигадуєш, або у тебе все завжди так. Відчуваєте, та? Ну, дійсно, це неприємні фрази, і це стовідсоткові маячки. Далі газлайтинг. Слово популярне, впевнена, ви його вже чули. Це от коли вам кажуть, що того, що сталося, насправді не було. Або що ви все неправильно зрозуміли, і ви дійсно починаєте сумніватися в адекватності власного сприйняття реальності. Хоча ви точно знаєте, що це було, але людина так себе поводить, що ви починаєте сумніватись у собі. Непередбачуваність. От ви ніколи не знаєте, яку версію людини ви зустрінете сьогодні. Сьогодні вона дуже мила, завтра холодна, відсторонена, післязавтра агресивна. І от ви постійно живете в напрузі. Що ще часто буває в токсичних стосунках, це ізоляція. Це взагалі такий механізм, який використовується для того, щоб вас спонукати зробити ті або інші речі, або щоб ви відчували певні почуття. Це коли вас відокремлюють від інших, та, створюють такі ситуації, коли ви залишаєтесь наодинці з токсичною людиною або динамікою, або, знову-таки, вас ізолюють, щоб ви відчували провину. Це постійне взагалі почуття провини, воно дуже притаманне токсичним стосункам. Якщо за собою таке помічаєте в будь-яких, чи в особистих, чи робочих стосунках, тут є про що задуматись. От таке фонове відчуття, що ви завжди винні. Навіть коли логічно розумієте, що ні, ви нічого не зробили поганого, але от таке, знаєте, відчуття, що ну точно щось ви десь зробили не так, от в чомусь ви винні, в чомусь не ясно, але точно от <laughs> відчуваєте, що винні. І вже така більш крайня стадія – це втрата себе. Люди у токсичних стосунках, особливо якщо довго там перебувають, можуть взагалі втратити відчуття власного «я». А чого я хочу? А що я відчуваю? Хто я взагалі? От в таких стосунках вся ваша енергія йде на те, щоб підлаштовуватися, виживати, якось вгадати настрій іншої людини, задовольнити, по суті, ось ту токсичну систему, конфігурацію стосунків. І це взагалі може відбуватися за рахунок втрати власного «я». Чи знайоме вам щось? Пишіть в коментарях, чи щось у вас відгукується, чи був такий досвід. Як же ж токсичність виглядає в робочому колективі? З боку колег приклади.
Одна колега може постійно забувати передати вам або іншій колезі важливу інформацію. І людина через це постійно потрапляє в ситуацію, коли робить помилки, чи якось буксує проект або процес. І з часом вона починає думати, що справді це вона недостатньо компетентна, хоча раніше ніколи з таким не стикалася. Але насправді проблема в тому, що просто вам не передали інформацію. Друге, це коли один працівник знає, що його колега робить а, якісь помилки у звітах, припустимо. Але замість того, щоб вказати про це прямо, от колега чекає на нараду і там при всіх ніби випадково згадує про ці помилки. І та друга колега, це може бути ви, виглядає некомпетентною перед керівництвом. І коли людина намагається з'ясувати, чому її не попередили заздалегідь, то ось та колега, яка знала про помилки, розводить руками і може сказати: ну, а я думала, ти сама все побачиш, це ж ніби очевидні речі. Третє. Коли у відділі є якась негласна ієрархія та кола ближніх. От, знаєте, кілька людей свої, а всі решта чужі. Свої обідають разом, жартують, допомагають один одному, а чужих ігнорують. І якщо ти з чужих, твої пропозиції на зустрічах, твої ідеї, все буде сприйматися скептично. Твої проблеми не будуть нікому цікаві, і їх ніхто не захоче вирішувати. Ти можеш бути хоч тричі професіоналом, тебе все одно не впустять у коло своїх, якщо не відповідаєш якимось написаним правилам. З боку керівництва приклади. От керівник теж може створювати токсичну атмосферу. І це часто болить ще більше, тому що від нього залежить ваша кар'єра, зарплата, просто щоденний спокій. От як це може виглядати? Ну, перший варіант – це, як то кажуть, начальник завжди правий, та? Це той, хто ніколи не помиляється. Якщо щось пішло не так, завжди винні підлеглі, навіть якщо рішення приймав він чи вона особисто. Більше того, керівник може запевняти, що насправді він говорив зовсім інше, і це ви все неправильно зрозуміли. Люди в його департаменті вже <laughs> навчилися все фіксувати листами, бо інакше через тиждень начальник буде клястися, що такої розмови не було. Але, звичайно, що це нехороша атмосфера, непродуктивна. Другий варіант – це коли керівник має улюбленців.
Одним цікаві проекти, гнучкий графік, поблажки, прощаються помилки, а решті рутина, контроль і критика. При цьому керівник обурюється, якщо хтось говорить про несправедливість. Я ж до всіх однаково ставлюся, просто хтось дійсно працює краще. Але всі бачать, що це не так. І атмосфера в команді отруєна від заздрощів, образ, безсилля і відчуття несправедливості. Третє – це емоційні гойдалки. От сьогодні, наприклад, керівник у доброму гуморі, жартує, хвалить, обіцяє премії, завтра приходить похмурий, кричить, звинувачує, погрожує звільненням. Причому ті самі дії вчора могли викликати схвалення, а сьогодні гнів. І люди не знають, чого очікувати. Вони тривожні, напружені, не можуть нормально працювати, бо весь час намагаються вгадати настрій начальника. Четверте. Відсутність схвалення та е, похвали, позитивного фідбеку. От навіть якщо ви щось зробили бездоганно, дуже круто, вам можуть сказати, ну це ж твоя робота. <laughs> Вот. Але якщо ви припустилися помилки, то про це дізнається весь офіс. Тобто керівник може годинами розбирати, що саме ви зробили не так, але за хороші якісь речі, за досягнення ви ніколи не почуєте доброго слова. І люди тоді працюють, але ну, відчувають себе ніколи недостатньо хорошими, та ніколи не відчувають себе достатньо хорошими. І їхня мотивація – це, по суті, страх, а не задоволення від роботи. Що робити, якщо ви опинилися в токсичному колективі? Для підлеглих, якщо ви в ролі підлеглого. Називайте речі своїми іменами. І хоча б для себе. Це не про те, щоб вивалити зараз прямо все на нараді, це про те, щоб ви для себе називали те, що є, як воно є. Не казати «м-м, складний колега», а людина, яка мене систематично принижує. Або не вимогливий керівник, а керівник, який створює атмосферу страху. Коли ви чітко визначаєте проблему, вона перестає бути якимось розмитим дискомфортом, і вам легше буде знаходити рішення. Фіксуйте, фіксуйте важливі домовленості листами, завдання письмовим підтвердженням. Якщо хтось говорить одне, а потім заперечує, у вас тоді будуть докази і аргументи. Це ваш захист. Встановлюйте межі.
Це можуть бути фрази, як «давайте знайдемо інший тон для розмови», та, або я не обговорюю колег за їхніми спинами, чи моє особисте життя не тема для робочого простору. От токсичні люди взагалі часто перевіряють, наскільки можна посунути чи продавити ваші кордони. І, відповідно, наскільки можна вас використовувати. Тому встановлення меж – це дуже важлива задача. Шукайте союзників. От рідко буває, що токсична людина ганяється тільки за вами. Зазвичай є інші, хто теж страждає. Поговоріть. Не для того, щоб скаржитися там, чи об'єднатись в якусь секретну коаліцію. Хоча буває по-різному, та, іноді і якісь такі альянси потрібні. Але здебільшого для того, щоб як мінімум ви зрозуміли, що ви не божевільні, що проблема реальна. Не намагайтеся виправити токсичну людину. От ви не психолог, ви не папа і мама, які мають виховати цю людину, тим більше, якщо це ваш керівник. Токсичні люди зазвичай не хочуть змінюватись. Їм дуже комфортно в їхніх маніпуляціях. Це їхня стратегія взагалі життя, стосунків, роботи. І ви тільки виснажитесь, намагаючись змінити таку людину. І, звичайно, йдіть, якщо це можливо. Це не завжди легко, але іноді це єдиний спосіб зберегти себе, піти. Якщо робота знищує ваше ментальне здоров'я, якщо ви щоранку прокидаєтеся з відчуттям жаху, і у вас сіпається око, ну, це ненормально. Та? Жодна робота не варта вашого психологічного благополуччя. І звертайтесь по допомогу до ейч ар, якщо є така людина в компанії, інколи до вищого керівництва, та? До психолога, якщо вже <laughs> ситуація критична, бо ви хочете для себе зрозуміти, а чому ви взагалі опинилися в такій ситуації, або тим більше, якщо це частий повторюваний паттерн у вашому житті. Тому що такі колективи, такі керівники надзвичайно руйнують самооцінку і загальний стан людини. Для керівників кілька рекомендацій. Дивіться на свою команду, от взагалі як люди взаємодіють. Чи є хтось ізольований, чи є хтось, кого постійно критикують, да, такий собі цап відбувайло. От задавайтесь запитанням, а чому таке відбувається в моїй команді? А що саме ця людина робить або не робить, чи дійсно, ну, це виправдані нападки і критика? Токсичність, от вона не завжди очевидна, іноді вона прихована за жартами, за сарказмом, або, ну, за такими невинними фразами, типу, ну, у нас завжди так, та? Оце завжди так, часом треба переглядати і запитувати, а чому в нас так?
Не ігноруйте скарги. Якщо до вас приходить людина і каже, що їй некомфортно працювати через когось, не відмахуйтесь. Проведіть хоча б мінімальний аналіз ситуації, ви вже зможете отримати багато інсайтів і виявити якісь реальні проблеми в колективі. Створюйте культуру, де можна говорити. Люди мають знати, що вони можуть звернутися до вас без страху, бути звинуваченими у наговорі чи слабкості. Якщо у вас у відділі тиша, це не завжди гарний знак. Іноді це означає, що люди просто не вірять у те, що їх почують, або їм страшно говорити. Будьте передбачуваними. По-перше, це взагалі означає бути стабільним у своїх реакціях. Люди мають розуміти, чого від вас очікувати. І якщо ви вчора похвалили за ініціативу, а сьогодні кричите за те саме, люди не розуміють і попадають в тривогу. А тривога завжди забирає дуже багато енергії в роботі. Так що старайтеся бути прогнозованим і стабільним, більш-менш передбачуваним у своїх реакціях, ну і, звичайно, адекватним ситуації. Є таке золоте правило, але його часто ігнорують. От хваліть публічно, критикуйте приватно. Це базове правило, і воно сто відсотків дуже хороше. Критика при всіх – це завжди виклик, а часом просто буває приниження. І люди запам'ятовують не суть, а біль, це відчуття сорому. І вони можуть перестати вам довіряти. А якщо ви поважаєте тим більше цю людину, ви хочете мати конструктивні, хороші, плідні стосунки, то будь-який негативний фідбек краще давати приватно. І якщо ви керівник, то, звичайно, пам'ятайте, що ви несете відповідальність за атмосферу в команді. Якщо у вас токсичний колектив, то це не тому, що вам не пощастило з людьми, це тому, що ви, як керівник, дозволили цій токсичності існувати. Це часом буває складно визнати, але саме тут рефлексія вам допоможе. І справді чесний погляд на себе. По суті, це коли ми запитуємо, а яку роль я відіграю у цій ситуації? І ви можете побачити, що ви багато насправді на що впливаєте. І тим більше, якщо дійсно ви керівник і від вас залежить там вся команда, атмосфера в команді – це сто відсотків зона вашого впливу і вашої відповідальності, і ви це можете змінити, якщо захочете.
Не думайте, що токсичні стосунки на роботі – це складні колеги чи стресова обстановка. Часто це буває реальна системна проблема. Може, навіть взагалі така культура. От токсична культура – це також культура. Це ніби відсутність культури, але ну, це культура просто як формат взаємодії, яка є. І це може дуже зашкоджувати ментальному здоров'ю всіх, насправді, хто працює в такій організації, в такому колективі. І часом людям потрібні роки терапії, щоб відновитися після токсичного керівника. Або щоб прийти до тями після того, як людина втратила віру в себе через постійне знецінення в колективі. Ну, а є люди, у яких досі сіпається око, коли телефон дзвонить, хоча вони давно звільнилися, але от десь ще несвідомо живе ця пам'ять про дзвінки від дуже складного токсичного керівника. Робота – це дійсно велика частина нашого життя. Якщо ця частина отруйна, вона заражає все інше. От ваші відносини, ваше здоров'я, вашу радість. Ви маєте право на безпечне робоче середовище, на повагу, на те, щоб вас цінували як професіонала і як людину. І, звичайно, якщо ви керівник, то бережіть своїх людей і команду. Та робіть часом для себе чек-ап по вашій власній культурі в колективі. Це принесе неодмінно вам плоди і злагоджену команду та відданих колег.